2 вересня. Знайти причину, щоб повірити. Бажання є основою духовного розвитку, як це бачить Білл, сторінка 171. Як співається у пісні, я шукаю причини, щоб повірити. Це нагадує мені, що були часи, коли я не міг знайти причину повірити, що моє життя налагодилося. Попри те, що прихід в АА врятував мені життя, через 3 місяці я знов запив. Хтось сказав мені, ти не зобов'язаний вірити. Хіба у тебе немає бажання повірити, що в твоєму житті є якийсь сенс, навіть якщо ти не розумієш, в чому він, і деколи не знаєш, як поводитись? Усвідомивши, як сильно я хочу повірити, що в моєму житті є сенс, я зміг почати роботу по кроках. Зараз, кажучи «я бажаю», я використовую ключ, що відкриває шлях до дії, чесності та відкритості перед вищою силою, котра наповнює своєю присутністю моє життя.